Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. За кольором зелені, жовті, червоні та сині. За формою трикутники, круги, чотирикутники. За розміром великі та малі. Подивіться на малюнок. Що змінюється? Правильно, колір. Колір – це ознака об'єкта. Що залишилось незмінним? Геометрична фігура, тобто форма. Форма – це теж ознака об'єкта. Продовжіть послідовність. Перевірте себе. Наступною геометричною фігурою буде теж куб. Зміниться тільки колір. Що змінюється? Змінюється форма. Що змінюється? Так, розмір. Розмір – це ознака об'єкту. Тож, колір, розмір та форма – це ознаки об'єкту. Покладіть перед собою всі геометричні фігури. Покажіть всі червоні фігури. Скільки їх? Фігур червоного кольору шість. Покажіть деякі жовті фігури. Деякі, не всі жовті. Покажи всі жовті фігури.
Покажи всі червоні трикутники. Розумнички запам'ятали колір, розмір та форма – ознаки об'єктів. Назвіть зображені фігури. Промінь, відрізок, ламана незамкнута, ламана замкнута. Час трохи перепочити. Діти, відійдіть від екранів. Потріть долоньки одна об одну так, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на очі та порахуйте до десяти. Приберіть долоньки, подивіться вгору, вниз. Покліпайте оченятами. Знайдіть, за якою ознакою схожі і чим відрізняються подані геометричні фігури. Схожі за формою, відрізняються за кольором. Схожі за кольором, відрізняються за формою. Відкрийте свої зошити на сторінці вісім, завдання три. Намалюйте фігуру, змінивши ознаку. Не забувайте про правильну поставу. Перший стовпчик змінюємо тільки колір. Перевірте себе. Другий стовпчик змінюємо тільки форму.
Для зручності роботи ви можете натиснути відео на паузу та працювати в зручному для себе темпі. Перевірте себе. Третій стовпчик. Змінюємо тільки розмір. Перевірте свою роботу. Наступне завдання номер п'ять. Утворіть пари фігур за спільною ознакою. Подивіться на зразок. Перший стовпчик. Яка спільна ознака? Спільна ознака – це форма. Утворіть пари. Другий стовпчик. Яка спільна ознака? Спільна ознака тут – це колір. Утворіть пари. Перевірте. Третій стовпчик. Що змінюється? Так, правильно, змінюється розмір. Утворіть пари. Перевірте себе. Втомилися? Вставайте, відійдіть від екрану, трохи перепочинемо. Я буду називати геометричні фігури, а ви, якщо чуєте слово конус, прошу присісти, кулю підстрибнути, куб сісти на місце. Ну що, починаємо. Конус, присісти, куля підстрибнути, конус присісти, куб сісти на місце, конус, куля, куля, куб, куля, куб. Займаємо свої місця.
Згадаємо про поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тож тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу, вільною рукою підтримуй зошит. Погляньте, що це за фігура? Правильно, це трикутник. Яка ознака змінилася? Розмір. Правильно. Кладемо зошити навскоси і по точках обведіть трикутники. Діти, які ознаки об'єкта має прапор нашої держави? Колір синьо-жовтий, форма прямокутник, розмір великий. Подивіться на прапори інших держав – Нової Зеландії, Косово, Боснії та Герцеговини, Ерера. Які спільні ознаки мають ці прапори? А ось прапори Швеції, Барбадосу та Польщі. Які тут спільні ознаки? Зверніть увагу на прапор держави Ерера. Прапори Японії, Бангладешу, Бразилії, Нігеру, Палау. Яку спільну ознаку мають прапори цих держав? Скільки держав світу мають в прапорі однакові кольори? Синій та жовтий, як і наша рідна Україна.
Сьогодні на уроці ми дізналися про ознаки об'єктів: колір, форму та розмір. Прошу, оцініть свою роботу на уроці. Якщо вам все вдалося, покажіть вподобайку. Якщо були труднощі, відкриту долоньку. Кулачок, якщо вам було дуже важко. Чекаю всіх на наступних уроках, і тоді точно ми з усім впораємося. Дякую за урок!